Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про активності, що можна буде зробити найближчим часом протягом там сімдесяти днів, щоб залутати нормальну котлетку. І суть цього відео буде розподілятись на декілька пунктів: це ігри, різні активності і їх розбори. Що ж, всі пункти ви бачите на екрані, які будуть, також будуть тайм-коди під відео, щоб ви могли більш орієнтуватися, як вам буде зручно. І будемо розпочинати. Ну а перед початком не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Ну і, звичайно, є телеграм-канал, де я веду активність, показую, що роблю, які проекти залітаю, всі прибутки, всі мінуси, якщо вони є. Ну і багато чого різного. І будемо розпочинати. Що ж, почнемо з першої активності, яку ми поговоримо, це е, тапалки в телеграмі, е, які виплатили або вже скоро виплатять. Це HAMSTER і Catizen. Е, Розберемося з першого проекту. Hamster Kombat двадцять шостого числа лістинг. Вже можна додати адреса для виводу, куди виводити, що як виводити і для чого. Як я буду робити, як рекомендую вам. Перше, що зробити, це почекати там до останнього моменту, грубо говоря, там до числа дев'ятнадцятого, двадцятого, там двадцять першого, кому як виходить, максимально довго зачекати до виводу. Чому і для чого це буде потрібно? Е, тому що, наприклад, останній докс, який ми виводили за вивод на Binance, е, давав бонусом двадцять тисяч докс, що по курсу там е, двадцять доларів, но коли вони їх видали, можна було продати там за двадцять п'ять доларів. Тобто два аккаунта е, спокійно продали плюсом двадцять п'ять доларів. Навіть якщо у вас було докс на два долара, вам дали все одно двадцять п'ять. З Catizen аналогічна ситуація, так само як з хом'яком. Чекаємо до останнього моменту і будемо виводити, можливо, якась біржа дасть бонус. Якщо не дасть, ну нічого страшного. Далі. Як виводити з хом'яка? Що нам потрібно? Ми заходимо в вкладку AirDrop, вивод, вибираємо, куди нам потрібно. Після того, як ми вибрали, куди нам потрібно, наприклад, це буде біржа, там, нехай буде O K X, нам потрібно ввести адрес і мемо. Адрес, він оригінальний, тобто для всіх буде однаковий адрес, тобто адрес біржі. А мемо це буде те, що буде розподіляти саме на ваш аккаунт. Не забуваємо вписувати мемо. Далі про Catizen. Catizen вже роздали дроп, і так само будемо очікувати на якийсь бонус і розберемося, як виводити. Поки як я записую це відео, немає ніякого розподілу, куди вивести, можна закинути тільки в стейкінг. Но там буде аналогічна ситуація, як з хом'яком, потрібно буде ввести адрес і мемо, ну і вибрати, куди вам буде виводитись.
Але один маленький нюанс, який потрібно врахувати, що Catizen не дуже сильно роздав дроп, що доволі погано. Чому? Там дроп залежить від того, скільки у вас було активностей. Тобто не було важливо, який у вас кіт, не було важливо, там, скільки у вас грошей на балансі, не було важливо, яка у вас ліга, а головне активності. Тобто чуваки, які вкладали туди бабки, наприклад, на транзакції, на ще щось, вони отримали по премаркету, по премаркету вони отримали ікс два. Доволі непогано, але люди витратили на це там три-чотири місяці свого часу і велику кількість грошей, і ще невідомо, як вони окупляться і так далі. Е, також я не бачив, щоб дуже багато аккаунтів блокали за мультиакінги, за всякі е, приколи. Ну, може і так. Е, мені самому я цей проект скіпнув, писав в телеграмі, чого я його скіпнув, і, напевно, я навіть радий, що я його скіпнув. Бо я б не робив би ці всі активності з транзакціями, тому що це е, додаткові витрати, ну і багато часу пішло б на оці всі активності, якби я робив ферму. А, чуть не забувся. Е, ще що є різні активності, е, типу такого е, а-ля тестнети, ретродропчики і щось таке. Е, я їх також викладаю в телеграм-каналі. Е, ну, якщо вам вдруг цікаво, як їх виконувати, бо є дуже багато, е, три, я знаю, дуже класних і перспективних проекта, е, які я дуже активно виконую, ви самі можете це перевірити. Про їх я розписую, розписую детальні мануали, детальні інструкції, також про це є відео і не одне. Тому, ну, вдруг вам буде цікаво, як це виконується, переходьте, ну, поділимося, поможемо друг другу. А, зараз давайте перейдемо до тих проєктів, які ще в майбутньому нам е, можуть дати нормальну монетку. Е, не будемо чіпати ті проекти, які там е, вийдуть дуже скоро і там потрібно справді дуже багато робити. Ми зачепимо ті проекти, які ще не скоро вийдуть і, можливо, нам дадуть. Перший проект – це Blum, про його всі знають, е, має дати дуже сильно, дуже багато, е, ну і має бути дуже хороший дропчик. Е, можливо, в цьому році, можливо, в кінці цього року він нам роздасть дроп. Е, наступний проект – це Hot. Е, це Nearwallet, дуже багато там активності є, е, дуже багато роздач, різних приколів. Ми, нам потрібно буде просто заходити кожні декілька годин і нажимати кнопку Claim і закинути туди два долари на баланс, на гаманець. Ви їх можете вивести в будь-який момент, просто для активності, що ви активний користувач. Е, наступне це Cats, аналог Dogs. Ви отримуєте поінти за вік вашого аккаунта. І відтоді, що в нас виходить? Він дасть нам чуть-чуть менше, бо ціна там справді менша. Цей проект вийшов не перший і дасть також менше через те, що він вийшов не перший. Але, можливо, дасть багато, бо В Dogs ми бачили, що були бонуси за активність, там за входи, за логіни і так далі. В Cats вже появилася така сама активність загружати фотографії, тобто котів, і за це нам дають поінти. Тобто, ну, е, можемо очікувати в кінці цього місяця нормальний дропчик. Е, також, е, якщо запрошуємо друзів, отримуємо бонуси, е, базові ситуації, базова рефералка. Е, ну і ще один проект — це okx Racer. Е, заходити декілька годин, е, кожних там три години, і забирати монетки, і за це нам в майбутньому також може дасть щось. Тому що це перша тапалка, якщо можна так сказати, від біржі, ну і можемо очікувати на якусь там халяву роздачу монеток. Ну, може вийде щось. Тапалки це, звичайно, дуже добре, це дуже круто, але е, якщо ви хочете нормально їх зробити, ви можете створити ферму. Відео про те, як створити ферму, є. Е, можете перейти за підсказкою відео або за посиланням в описі, і, і будемо переходити до наступного. Е, далі нам потрібно вже не надіятись на дроп, е, що можливо дасть, можливо не дасть, а потрібно надіятись на самих себе. А саме це промо-акції. Промки, як їх поєднувати, як їх виконувати і що зараз є. Перше, що ми перейдемо, це до біржі Bybit. Но, щоб перейти до біржі, вам потрібно що? Ви будете робити багато аккаунтів. Для цього вам потрібно проксі. Я проксі беру на Proxy Seller, там є знижка п'ятнадцять відсотків по промокоду CORE, посилання всі в описі. Далі нам потрібно якийсь антидетект браузер, щоб приховати свою активність, те, що ви один користувач. Я користуюсь антидетект браузером Vision, посилання на його також буде в описі. Ви можете користуватись будь-яким зручним браузером, який у вас є, якщо вам це подобається. Знижка так само CORE і дає п'ятнадцять відсотків на покупку плану. Там є безплатний тариф на три дні, якщо я не помиляюся, якщо просто прив'язати свій телеграм-аккаунт. Далі. В нас є вже проксі, в нас є антидетект браузер, тепер можна підходити до роботи. Перше, що ми робимо, це дивимося на акцію. Акція в нас в CATI, тобто що нам потрібно буде робити? Створити новий аккаунт, новий аккаунт, але ми його будемо створювати не зараз, ми його будемо створювати ближче до акції. Тобто акція двадцятого числа, ми будемо готуватися до її числа так вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, щоб, можливо, можливо, вийде ще якась додаткова акція, і ми поєднаємо дві акції і отримуємо більшу нагороду. Також є спеціальна пропозиція для цієї акції. Якщо ви реєструєте аккаунт за партнерським посиланням, саме на цю акцію, за депозит від ста доларів ви отримуєте десять доларів в токенах CATI. Але головний нюанс, те, що я скажу, як я думаю, як я вважаю, що вам потрібно бути eligible, тобто не мати метки на аккаунті, щоб отримати цю нагороду. Все дуже просто. Далі.
Ви зареєстрували аккаунт, пройшли верифікацію або вам пройшов хтось верифікацію, готуємося приєднуватись до акцій, кидаємо депозит від ста доларів і робимо торговий обсяг сто доларів у парі з CATI. Там вісім тисяч місць, думаю, всім буде достатньо нагород. Далі, наступна акція. Що ми робимо? Це переходимо до біржі O K X, і там в нас є декілька акцій. Є акції, наприклад, з миттєвими бонусами, нагороди там не дуже, ми її пропускаємо. Наступна акція є з Hamster, є з CATI і є з Dogs. Давайте розберемося всі ці три акції. Перше, CATI. Нам потрібно зробити депозит, якщо я не помиляюся, і наторгувати п'ятсот доларів. Якщо подивитися на ціну CATI, вона десь вісімдесят центів на премаркеті, тобто п'ять CATI це чотири долари. Щоб зробити торговий обсяг п'ятсот доларів, ну, нам потрібно буде витратити орієнтовно там два долара. Тобто два долара прибутку нам ролі взагалі не грає. Ну і це, звичайно, для перших десяти тисяч учасників. Тому можемо спокійно пропускати. Наступна акція це Dogs, кінець двадцять третє число, і там пул дев'ятсот мільйонів Dogs, що доволі непогано. Дуже круто і рекомендую всім до її приєднатися. Що ми будемо робити? Ми приєднуємося до Dogs в останні дні, тобто це пул, нема різниці. Нам головне приєднатися і щоб ви виконали умови. Е, наприклад, навіть двадцять другого числа можете приєднуватись, кидати сто доларів, робити депозит і все, чекаємо. Далі, далі. Наступна акція це HAMSTER. Е, якщо в Dogs ціна там один цент, в HAMSTER ціна буде набагато, набагато, набагато менше. Тому е, дивимося і логічно думаємо. Е, в HAMSTER роздача для нових користувачів е, шістдесят п'ять мільйонів. В Dogs дев'яносто, дев'ятсот мільйонів. Тобто нагорода буде набагато більше. Ну, якщо учасників буде порівну. Далі, якщо ми приєднуємося до HAMSTER, як старий, в нас пул п'ятнадцять мільйонів. Тобто п'ятнадцять мільйонів на всіх. А старий користувач, да, получається, це той, е, хто мав якусь угоду вже в якійсь монеті. Тобто, якщо ми виконуємо Dogs, чисто теоретично ми вже не маємо права брати участь в HAMSTER, тобто як новий користувач. Тому е, тут така спорна мить, бо підтримка каже, що е, типу, ви можете робити, все буде добре. Но по факту вийде навпаки і вам нарахують як старому користувачу. Далі, наступний нюанс, е, те, що там нагорода не дуже і там потрібно тримати депозит до кінця. Тобто е, ми можемо заходити в останній день, так само як ми робили з Dogs, за день е, приєднуватись до акції до кінця, робити депозит Е, далі в нас з'являється чистий депозит, робимо чистий торговий обсяг і отримуємо свою частинку з пула. З мінусів е, те, що нагороди будуть нараховуватись протягом двадцяти одного дня. Також там є ще одна акція на п'ять доларів в торгових бонусах, але місця там вже розібрали, тому її пропускаємо. Далі. Е, з тапалками розібралися, з промоакціями розібралися, з тим, як вивести, розібралися. Що ще нам потрібно? Нам потрібно розібратися з тим, е, як це все поєднувати, як робити ферму аккаунтів. Е, вам головне, головний нюанс – це обов'язково прочитати умови акції. Тобто, да, я, можливо, там щось не добачив, можливо, щось не дописав і так далі. Але перед цим відео я підготувався, прочитав всі умови, подивився нагороди, логічно обдумав, е, яка можлива нагорода буде. І е, ну, не забувайте, що те, що вам хтось говорить, е, це одне. Головне, ви перечитайте, передивіться різні нюанси. Також не забувайтесь про телеграм-канал, там дуже багато класно виходить. Ось, наприклад, вчора в дев'ятій вечора або в восьмій вечора, якщо я не помиляюся, я викинув пост на халявних п'ять баксів від Binance за е, конвертацію монет, тобто, ну, халявних три бакса на каву, ну, чому ні? Ще там місця, напевно, є, але як вийде це відео, їх вже не буде. Ну і що? Е, на цьому моменті з вами були Core Community і всім пока!